Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. На Житомирщині шахеди пошкодили інфраструктурний об'єкт, пише ОВА. За даними телеграм-каналів, шахеди цього разу летіли в тому числі із Білорусі. Голова військової адміністрації Віталій Бунечко повідомляє, що попередньо також пошкоджено приватні будинки. Нині на місцях прибули екстрені служби. Інформація про жертву зараз немає. Дані про масштаби руйнувань уточнюються. В той же час не обійшлася ця нічна атака по Житомиру та Одесі для окупантів втратами із своєї сторони. В небі Білорусі був збитий штурмовик, а також два безпілотники. Крім того, аварії зазнав транспортний Іл сімдесят шість, який отримав кабіну невідомою ракетою. Ситуація в Одесі, звісно, була критичніша. Вночі дев'ятнадцятого липня росіяни завдали по Одесі масованого удару ракетами різних типів і ударними дронами. ЗМІ повідомили про вибухи в місті. Хоча працювало П П О, на жаль, ворог знову атакував мирне населення. Вибухи почалися о дванадцятій годині ночі. З першої п'ятдесят повітряники повідомили, що зафіксовано повторні пуски крилатих ракет «Калібр» з Чорного моря. О другій годині ночі в Одесі знову пролунали потужні вибухи. Ймовірно, працювала П П О. Після другої години ночі повітряні сили повідомили про повторні пуски крилатих ракет Х двадцять два з південного напрямку і закликали жителів Одещини перебувати в укриттях. Згодом повітряники ще раз повідомили про повторні пуски крилатих ракет Х двадцять два з південного напрямку і о другій двадцять в Одесі знову пролунала серія вибухів. О третій двадцять один був оголошений відбій тривоги в Одеській області, а також ракетної небезпеки на півдні. Після четвертої години в Одесі пролунав вибух. Повітряну тривогу в місті та області не оголошували. В той же час один із ракетних катерів до бухти вже не дійде. Після ударів ракетними комплексами катера Яготана затопило повністю. Доля екіпажу невідома. В той же час російська ракетна атака по Миколаєву та Одесі в ніч на вісімнадцяте липня та на дев'ятнадцяте липня не з ударом відплати у відповіді на вибухи в окупованому Криму її підготували заздалегідь. Таку думку висловив військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко в ефірі телеканалу «Фрідом». За його словами, на підготовку такої атаки потрібно близько сорока восьми годин. Крилатим ракетам потрібно задати координати, збудувати маршрут, задати об'єкти. Аналогічно дронам камікадзе потрібно дати координати і прокласти маршрут. І це тільки початкова стадія накопичення. Крім цього, ще має бути необхідна кількість боєкомплекту, сказав він. Коваленко переконаний, що окупанти могли планувати вдарити по Одесі і Миколаєву відразу після виходу із зернової угоди. Він зазначив, що загарбники не застосовували ракети Х двадцять два або Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Отже, це була спрямована Акція абсолютно під інше. Кримське місто ось так співпало, і росіяни вирішили це пов'язати між собою. Додав він. А при цьому експерт переконаний, що російські окупанти підготують якийсь теракт у відповідь на пошкодження Керченського мосту. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.